Перестало бути тією організацією, яка забезпечувала демократію і правопорядок не лише в Європі, а в усьому світі. НАТО потребує реформування. Бо коли НАТО соромливо не змогло захистити демократію ні в Сирії, ні в Україні, а тепер соромливо відкараскується від ситуації в Косово, я думаю, це тільки зайве підтвердження того, що ця організація потребує серйозних реформ. Саме тому я сподіваюся, і у мене є всі підстави вважати, що починається нова ера для Сполучених Штатів. Це ера, коли потужний президент Рейган, а я саме так бачу і розглядаю не дарма в промовах Трампа, Рейган – це є тим взірцем, коли Америка стала потужною і сильною, відновила свою силу в світі. Крім того, не треба забувати про потужний центр, який завжди підтримував політику Сполучених Штатів в Європі. Це Велика Британія, де є новий прем'єр, якого порівнюють з пані Тетчер. Я думаю, що нас очікують серйозні зміни, і політика загравання з диктатором російським Путіним, на мій погляд, буде завершена.
А хтось з вашої фракції поїде на інаугурацію, зокрема Юлія Тимошенко, можливо, голова фракції?
Ні, ніхто не їде від нашої фракції на інавгурацію, але у нас будуть представники на молитовному сніданку, який відбудеться з 2 лютого. І Юлія Тимошенко, і ряд наших депутатів відвідають цей молитовний сніданок.
А хто ще відвідає?
Ну, наскільки мені відомо, Немиря планує там бути. І плануються десятки зустрічей з конгресменами, представниками нової адміністрації. Ці зустрічі зараз фактично погоджуються, і я думаю, що це буде дуже важливо для того, щоб і зрозуміти політику нової адміністрації, і підтвердити ті пріоритети, які є і серед республіканців, і серед демократів в Конгресі і Сенаті.
Дякую.
Пане Сергію, говорячи про підсумки сесії, які б ви назвали три негативних рішення Верховної Ради і топ-3 позитивних?
Ви знаєте, я думаю, що ключове рішення – це бюджет. На жаль, бюджет залишився тією сірою діркою, тією прірвою, яка продовжує дуже погану традицію, як мінімум періоду Януковича, Яценюка, тепер вже і Гройсмана, коли бюджет так і не став бюджетом розвитку, а став бюджетом проїдання. По-друге, я думаю, що це цілий ряд новел, які вводились по податковому законодавству, коли фактично знищувалась спрощена система оподаткування, знищився єдиний податок на селі, це те, на чому трималася фактично економіка країни. От сьогоднішні діаграми показують, найбільший приріст хто дає? Сільське господарство. Майже 6% в умовах загальної кризи. Я думаю, це є найбільшою помилкою цього парламенту. І третя помилка – це відновлення так званих пільг окремим підприємницьким структурам, які підривають саму економіку країни. Оце найгірші речі, які ухвалювались на попередній сесії.